Вона випадково отримала повідомлення. «Я вже на місці. Де ти?» Чуже ім'я, незнайомий номер. Замість того, щоб просто проігнорувати, вона написала: «Я трохи запізнююсь. Просто з цікавості, з жарту, з пориву». Так почалося їхнє мовчазне знайомство. Вони переписувались щодня, не називаючи себе, наче в грі, де головне не хто ти, а що ти відчуваєш. Вони писали про те, що більше ні з ким не могли – страхи, мрії, радість без фільтрів. Незнайомець став ближчим, ніж будь-хто в її житті. Минув місяць. Вона чекала кожне його повідомлення, наче ковток повітря. Аж раптом він написав: «Я більше не можу просто писати. Давай побачимось. Якщо ти прийдеш, я стоятиму на мосту о дев'ятнадцятій нуль нуль. Якщо ні, я зникну». Серце калатало, вона не знала, що гірше, якщо він не прийде, чи якщо прийде і стане кимось абсолютно іншим. Але ноги самі несли її на міст. Він стояв спиною і навіть не обернувся, коли вона підійшла ближче. Вона затамувала подих і сказала: «Це була я». Він повільно обернувся, і вона вперше подивилася в очі тому, з ким говорила про душу. Це був її сусід, той, кому вона роками кивала мовчки в ліфті. І раптом у його погляді вона впізнала все, що колись прочитала в його словах.